Сьогодні вже не варто відмічати старий Новий рік, а забути це поняття вже, бо воно вже дуже неактуальне. Але відмітити людину, яка народилася в цей день, це дуже важливо. Сьогодні народився видатний український архітектор, художник, кобзарист, етнограф Опанас Сластіон, або, як сам він себе назвав, Сластьон. На жаль, місто, в якому ріс малий Опанас, зараз в окупації, це Приморськ біля Бердянську. Першим вчителем Опанаса був його батько, який реставрував ікони, а в, в, Укра... в усе українське закохала його мама, яка розповідала йому легенди, історії, казки і співала пісні. Опанас вчився в Петербурзі у, на художника, але потім повернувся в Україну і оселився в місті Миргород. Надзвичайною пристрастю Сластіона це були кобзарі і їхні думи, які вони виконували. Він сам залюбки співав і був дуже добрий в цьому. Одна з заслуг Сластіона – це було те, що він дуже добре занотував, записав багато дум, він замальовував кобзарів. І вони не були просто як типовими, але прям з портретною схожістю. На кожній мальовці він писав ім'я цього кобзаря, він писав, які пісні він виконує, він записував повністю тексти пісень, і він записував вже звук. Він записував багато дум, які співали кобзарі. І це дуже велика спадщина залишилася після Сластіона. Сластіон е, був також архітектором. Він проєктував школи е, на Полтавщині і навіть досі залишилося е, ну, декілька будівель. Опанас Сластіон дружив з Репіним і Яворницьким, співав їм свої е, думи. І насправді це була людина, яка захоплює. Опанас Сластіон насправді любив Україну. Він е, робив так багато в ті часи, коли це було дуже важко робити. Е, його праці досі е, дає свої плоди і буде давати і надалі. Насправді це одна з великих постатей е, українського мистецтва і культури. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь, ставте лайк і побачимось наступного разу.